О господи, це ж майже рік тому я записав якісь відоси про якусь древню гру, щось там кривлявся, шуточки якісь дурні. Який зашквар, боже. Ну, все, я маю продовжувати. Заради своїх підписників. Вітаю, друзі! Так, тепер на цьому каналі аж 6 підписників, і я можу звертатись до вас в множині без іронії та обману. Оскільки попередні відоси на каналі були про Flashpoint, цього разу я вирішив записати відео про інший Flashpoint. Оригінально! Гра, про яку сьогодні йтиме мова, називається Operation Flashpoint Resistance і насправді є доповненням до оригінальної гри. В наші часи таку штуку могли б спокійно назвати DLC, але тоді таких модних слів ще ніхто не знав, тож Resistance, в принципі, можна вважати цілком собі окремою грою. Сюжет Resistance починається за 3 роки до подій оригінальної гри на острові Ноговія. У когось тут явно фетиш на острови. Весь острів, по суті, є маленькою незалежною республікою. Гра починається з хаотичної катсцени, в якій купка незрозумілих поки що типів говорить про якісь переговори і засідку. Катсцена показує нам кілька знайомих облич. По-перше, його йобнута величність Льоха Губа, командир совєтів з оригінальної гри. По-друге, це ж наш друзяка, Хокаге, мега-команда Дельта Форс спецназ Ультра Паверфул Джеймс Гастовський. З контексту сцени стає зрозуміло, що тіпи з початку заставки за потужної підтримки Гастовський їдуть на перемовини з Губою, який жодних переговорів не планує і просто готує на них засідку. Але незрозумілі тіпи теж демонструють неабиякі інтелектуальні спроможності і ініціюють контрзасідку. Тра-та-та-та-та, все вибухає, хтось кудись біжить, Богемія Інтерактив представляє операція «Спалах. Супротив». Закадровий голос навалює щось про похмурі знамена, і наступна катсцена знайомить нас із нашим протагоністом на ім'я Віктор Трошка. Або ж, перекладаючи мовою ворога, Вітя Чуть-Чуть. Вітя – місцевий дауншифтер, який живе посеред якогось дрімучого лісу і повинен напрягати друзяку з тачкою, щоб доїхати до найближчого міста. По дорозі чуваки зупиняються, щоб Вітя міг ніяково поспілкуватись з цією кралею, яка, як виявиться пізніше, була дружиною загиблого друга Вітька. Між тим, нам показують маневри Червоної армії, натякаючи на те, що гра буде все ж не про особисті драми мешканців вигаданого острова. Катсцена на початку гри доволі довга, тож коли ми доїжджаємо до найближчого міста і нам нарешті дають контроль над грою, ми цьому раді, навіть незважаючи на те, що наша перша місія – доїхати на роботу. Оце я розумію реалізм. Тут у нас є два варіанти: чекати автобуса на зупинці разом з цією низькополігональною красунею, або ж побігати містом і знайти тіпа, який відремонтував мотоцикл Віктора Трошки. Як справжній офісний планктон і зануда, я обрав мотоцикл і пішов випробовувати ігрову фізику на міцність. Ні, ну чо, Вірю, я повірив. Щоб доїхати до офісу, нам потрібно заправити залізного коня, і на заправці рандомне радіо розказує нам про політичну кризу в Ноговії. Виявляється, якийсь міністр-комуніст образився на реформи, подав у відставку, закликав всіх піти вслід за ним і поїхав зі своїми корішами плакатись в Москву. Десь я таке вже бачив. Після сцени, яка ще раз показує доцільність заборони комуністичної партії, ми тиснемо тапку в підлогу, добираємось таки до офісу і живемо своє життя офісного планктона. В перерві трошки знову дзвонить до кралі, до якої катав яєчка раніше, і домовляється про побачення. Надзвичайно цікавий робочий день переривається повідомленням президента Ногові, який повідомляє про вторгнення радянських військ на острів. Він закликає мешканців не чинити опору, оскільки баланс сил не дає острівчанам жодних шансів проти окупантів. У цілком властивій притаманній манері спадкоємці великої культури одразу починають розстріли цивільних на рівному місці, демонструючи свою відкритість до діалогу та мирні наміри. Всі ці речі наш герой коментує з натяком на те, що це не перший заміс в його житті, але бажання встрягати у війну знову у нього на нулі. Тож тепер наша задача – звалити з міста, аби уникнути діалогу з мирними наступаючими силами окупантів. Я вкрав найближчу машину, аби додати атмосфери хаосу, і на цьому перша місія завершена. Віктор чуть-чуть розказує, що незважаючи на заклики президента до капітуляції, розлючені мешканці острова взяли в руки дідові стріляла і зустріли ворога в чистому полі з цілком очікуваним результатом. Місцеві вожді, що спостерігають за битвою, приходять до висновку, що їм потрібен хтось, хто реально зможе командувати військом повстанців. Цей хтось, звісно ж, наш Віктор, який наразі сидить вдома і думає про те, що клята війна знайшла його після стількох років. Вожді приходять до Трошки і просять його очолити повстання, але він морозиться, аргументуючи це тим, що у них нема шансів і війна неодмінно призведе до ще більшої кількості жертв. Наступний ранок починається з радіопередачі, яку якийсь рандомний випускник МГІМО веде in English from the bottom of his heart.
Morning, comrades. Listen our morning news. Leader of friendly Soviet army help Nogovo live in peace and prosperity. Colonel Alexei Vasilievich Guba meet today with new President Ostrovsky and his colleagues.
Трансляцію перериває міський божевільний з потужною радіостанцією, який каже, що це все брехня, припиніть слухати радіомарафон і думайте. Ранковий чіл Віктора переривають купа людей, які чомусь приходять до нього щось сказати, і в цьому моменті він тупо Шрек, який просто хоче, щоб весь цей цирк з'їбався з його болота. Чисто по-людськи зрозуміти його можна. Серед інших людей до Вітька забігає поранений боєць супротиву, якого добрі люди проти волі Віктора ховають в сараї. І одразу за ними приїжджають солдати разом із самим Губою. Губа вирішує прискорити процес допиту, застрелює рандомного сусіда трошки, на що той починає кричати щось про «ви не маєте права». Губа, очікувано, каже, що всі права він обертав на шкіряному патику, і наразі на цьому острові він батько і майже бог. На цьому Льоха їде геть, ми отримуємо керування і маємо вибір.
Видати бійця в сараї або ж дати бій. Я зганяв за бік хати, взяв із ящика дідове стріляло і прописав лося чуваку, який вирішив у бінокль подивитися на ріг будинку в 5 метрах від себе. В цьому моменті, до речі, я чув постріл, але тупо не побачив цього чувака впритул. Роздивився його аж на записі. Хм, мабуть, мені теж потрібен бінокль. Після розстрілу беззахисних хлопчиків у камуфляжних трусиках я сів у їхню вантажівку і поїхав шукати базу супротиву. Чуваки без страху вишикували намети як на параді, і поки ми вели перемовини щодо статусу Вітька в повстанні, кляті воріженьки атакували нашу базу і вбили поточного командира. Наш герой переймає командування на себе, і ми відбиваємо першу атаку ворога. Наше розпорядження нам одразу дають підлеглих. На відміну від оригінальної гри, ніякого навчання тут не передбачено. В процесі бійки на зв'язок виходить той самий божевільний з радіостанцією, називає себе тасманійським дияволом і каже, що по нашу душу виїхали кілька танків. Я підібрав РПГ, розташував своїх доходяг вздовж лінії мішків з піском і добив останнім пострілом ворожий Т-72, чим також вбив кілька своїх бійців. Упс! На цьому місія завершена. Вітьок бере правління в свої руки, дає мотиваційну промову в стилі «Ми всі помремо, у нас нема шансів» і планує свою першу операцію. Через нестачу амуніції ми робимо засідку на ворожий конвой із зброєю. Перед місією я роздав максимальну кількість наявних гранатометів своїм бійцям і прихопив один собі. Сама місія доволі проста. Ми добігли до долини, по якій їхатиме конвой, засіли між камінцями на схилі і за моєю командою відкрили вогонь. Завзяті хлопаки з гранатометами так захопились вільним вибором цілей, що знищили ту саму вантажівку з озброєнням, яку нам треба було захопити. Тож довелось перепроходити місію і контролювати їх стрільбу ретельніше. Після конвою по нашу душу висилають Т-72 і БМП, але з тих самих позицій я в соло розстріляв їх без жодних проблем. Сідаємо в машину з БК, тікаємо на точку евакуації, вуаля! Захопивши трошки зброї, повстанці вирішують, що настав час для них знайти собі пару танків. Оскільки звичайні воєнторги Ноговії, мабуть, мають вельми обмежений асортимент, Віктор і його друзяки вирішують вкрасти танки у клятих окупантів з ремонтної бази неподалік. Власне, база – це гучне слово для кількох танків у полі, але маємо, що маємо. Гра пропонує нам проходити цю місію з цілим загоном молодиків, здійснити штурм цих самих танків в полі, поки в фортеці на схилі поряд екіпажі цих самих танків радісно бухають. Ну, все в традиціях флешпоінту.
Это правда. Как старух напьемся.
Я ж обрав шлях вовка-одинака, послав своїх хлопів нюхати бебру і взяв справи у свої власні руки. Відстань між танками і тією фортецею чимала, тож я скористався цим, аби проповзти повз ворожі патрулі. Заповз церкву як примірний галичанин і дістався до нелегального паркінгу. Ну краса, обирай, що хочеш. Я заліз на місце стрільця у Т-80 і почав наводити хаос навколо себе.
Крім пари піхотинців з РПГ, в цій місії немає фактично нікого і нічого, що могло б мені якось зашкодити. Та й на самій базі є кілька ремонтних вантажівок, яких можна полагодити свій танк. В цей же час я прикликав своїх доходяг приєднуватись до мене, трошки покатався і постріляв, аби розчистити їм шлях, і почав саджати їх по машинах. Через брак особового складу доводиться саджати чуваків подвоє на місця водія і стрільця, і на диво гра фактично ніяк не карає тебе за відсутнього в танку командира. Машина їздить, стріляє, власне, що ще від них потрібно? В процесі відступу з краденими танками божевільний тіп з радіо попереджає нас про те, що ворогу не сподобалось ділитись з нами танками, і замість суворої догани проти нас висилають кілька одиниць бронетехніки. Один з наших танків тим часом був знищений з РПГ якимось недобитком, і з трьома машинами ми на всіх парах погнали в бік точки евакуації, аж раптом...
貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
Не знаю, який геній вирішив послати один танк і одну БМП проти трьох-чотирьох захоплених нами танків, але результат вийшов, ну, передбачуваний. На цьому все. Доїжджаємо до точки, ховаємо танки, ми молодці. В наступній катсцені Віктор з мужиками думають про подальші плани. Якийсь тіп пропонує йти у вирішальну битву, на що Вітьок саркастично пропонує чувакам не стримуватись і одразу штурмувати Москву. Він також не забуває нагадати їм, що вони брудні селяни з вилами, яким просто пощастило захопити кілька танків. Замість штурму столиці острова він пропонує атакувати портове місто Модрава на північному заході, де совєти лише недавно встигли побудувати свою базу. Ми починаємо місію з того, що розсаджуємо наших болванчиків подвоє в усі наявні танки і вирушаємо штурмувати блокпост перед Модравою. До речі, один з танків у нашому арсеналі – це Т-55, який за мірками гри про події 1982 року вважається доісторичним лайном мамонта з тріасового періоду. Ну, ви розумієте. На самому блокпості є пуста БМП-2 і кілька гранатометників, які дуже весело розлітаються від фугасних снарядів. Пролетівши його, ми залітаємо в саме місто і починаємо наводити хаос. Крім наших танків, ми можемо викликати союзну піхоту. Не те, щоб це було необхідно в цій місії, але най буде. Крім одного активного танку, вся інша техніка в місті просто запаркована без екіпажів, тому основним заняттям тут є знищення скупчень піхоти противника нашими фугасами. В якийсь момент з півдня до ворога прибуває підкріплення у вигляді кількох танків, і через те, що я не зрозумів це вчасно і не зміг нормально побачити і прицілитись по них, своїм залпом вони знищили мій танк. Тим не менше, з другого разу я зміг завчасно зайняти позицію з видом на дорогу, по якій прибуває підкріплення, і знищив їх без особливих проблем. Ура, ми відбили велике місто, подивіться, яка краса! В наступній катсцені закадровий голос трошки розказує про те, як успіх в Модраві надихнув ще більше людей приєднатись до повстання і нищити супостата всіма підручними засобами. Катсцена зображує засідку місцевих пивозаврів на радянських десантників і містить кековий момент.
За цим нас переносять в наступну місію. Ворог зібрав велику кількість бронетехніки, щоб відбити Модраву, і наша задача тепер відбити цю навалу з тим, що маємо на руках. За дефолтом чуваки розсаджені в танках по троє одразу, але я вважаю, що це неприпустима розкіш в наші буремні часи. Після короткої реорганізації я зайняв місце у Т-80, під моїм безпосереднім командуванням опинилися два танки і БМП, і ще певна кількість бронетехніки керується союзниками і слідує за нами. Я знайшов пагорб з хорошим видом на дорогу, якою їхатимуть воріженьки, і наступні кілька хвилин ми просто чекаємо на повідомлення нашого спостерігача. Через деякий час чувак повідомляє, що в наш бік рухається більше 20 одиниць бронетехніки, і, судячи з його голосу, він добряче наклав у свої штанці. Чесно кажучи, ворожих танків та БМП у цій місії реально дохуя. І як тільки вороги виходять на якийсь вогневий рубіж і починають фокусувати свій вогонь на тобі, місію доводиться розпочинати заново. Заруба дійсно достатньо серйозна, і, згадуючи оригінальну гру, я не можу згадати місії з танковим боєм такого масштабу. Тим не менше, після кількох спроб ми таки знищили всі машини, але скрипт завершення місії чомусь не запускався. Я об'їхав поле бою кілька разів, щоб добити всі танки, покинуті екіпажами, але завершення місії зупиняли не вони. Через деякий час я додумався доїхати до Модрави, де ми знайшли і анігілювали якісь два відділення очманілої піхоти. І на цьому все. В наступній катсцені ми робимо засідку на джип з якимось рандомним офіцером, щоб просто сказати йому, що він дебіл. Великий грандіозний задум цієї операції для мене залишається загадкою. За цим слідує наступна катсцена, в якій до нашого табору прибігає рандомний чувак, жаліється, що совєти тримають в заручниках і допитують мешканців його села, і просить нас про допомогу. Питань нема, допоможемо. Фішка цієї місії в тому, що кілька цивільних посеред села стоять в оточенні ворогів, і як тільки вороги помічають вас, вони одразу відкривають вогонь по цивільних. Мій ігровий перфекціонізм взяв гору, тож я вирішив пройти цю місію, врятувавши селян. Поки я наказав своїм тіпам заховатись у лісі і не стріляти, і повзав пузом до села, прямо в центр біля полонених заїхала і запаркувалась БМП, що трошки ускладнило задачу з порятунку цивільних. Врешті-решт, зі своєї зброї з глушником я почав нарізати навколишніх ворогів, БМП посунулась кудись із центру села і тут же була підірвана мною. Щасливі селюки втікли, а ми отримали нове завдання – підібрати ще кількох бійців і атакувати ворожу базу в селі десь в горах. Діставшись до села, ми бачимо, що його охороняє ворожа БМП і кілька відділень піхоти, тоді як з нашого боку штурмом займається п'ятеро бійців. Що ж може піти не так? Вирубити БМП доволі просто, але оскільки село знаходиться посеред доволі відкритої місцевості, де майже нема укриттів, штурму мене кілька раз вбивали рандомні воріженьки. Врешті-решт, об'їхавши село ззаду, ми знищили БМП, постріляли трошки піхоти на відстані і змогли дістатись до перших будинків. В цей час в навушниках почав шуміти звук ворожої бронетехніки, і я постійно настрьомано озирався у її пошуках. Проте, що б воно там не було, до нас воно так і не приїхало. І після зачистки бази, прихопивши з собою фуру, ми втікли до лісу.
Подальша катсцена показує, що успіхи повстання привернули увагу американців, які потайки вирішили вийти з нами на контакт. В групі посланців від дяді Сема ми зустрічаємо Джеймса Гастовські з оригінальної гри. Виявляється, він і Віктор Трошка – старі друзяки з часів якоїсь неназваної війни, про яку постійно згадує наш Вітюн. Ну, логічно, у цих чуваків багато спільного. І Гастовський, і Трошка можуть без жодних проблем сісти і почати керувати будь-яким зразком техніки, ворожої чи союзної. Ну генії, генії! Гастовський каже, що залишиться на острові з нами, щоб доповідати командуванню про перебіг повстання, в той час як його сторона буде потайки постачати нам деяку зброю і повністю заперечуватиме свою участь у війні. Класіка. Наступна місія починається з того, що Вітьку повідомляють про зустріч радянських офіцерів в якомусь забацаному селі. Наша задача – проникнути на тихого, нікого не вбивати, послухати, про що говорять радянські інтелектуали, і так само непомітно зникнути з того місця. Місія дуже проста. Повзи на пузі, пропусти патруль, послухай два речення, пропусти патруль і повзи на пузі назад. Ворожих бійців в цій грі, мабуть, проєктували кроти, оскільки лежачого трошку ворожі солдати не помічають з 15 метрів. Жодних складнощів тут немає, і розказувати про цю місію щось окремо особливо й нема чого. Підслухана інформація дала нам підставу спланувати атаку на ворожу базу, де раніше концентрація ворожих танків була надмірною. Спочатку ми штурмуємо місто під назвою Міров. <laughs> А може не Міров? А точніше, палац над містом, в якому тусуються вороженьки. Далі за планом, за підтримки союзних танків, ми йдемо в атаку на саму базу і типу все, перемога. Ми знову ж таки йдемо у відкритий штурм в десятьох проти як мінімум взводу ворогів за підтримки БМП, але чомусь це вже ні в кого не викликає подиву. Штурм відбувається успішно, тупі чмобіки дохнуть пачками, і зайшовши на територію палацу, я не міг зрозуміти, де ховаються останні кілька окупантів, які не дають ігровому скрипту закрити поточну задачу. Виявляється, що клята худоба заховалась прямо в бетоні, дочекалась на моє наближення і збрила мене чергою прямо зсередини колони, в якій воно ховалось. Що ж, моя повага справжнім шинобі. З другої спроби я взяв собі снайперську гвинтівку і модний пістолет, і цього разу штурм палацу перетворився на такий собі тир. Перевіривши зацементованих ворогів та зайнявши палац, ми переходимо до наступної фази плану. Я викликаю союзні танки, і ми з чуваками біжимо до сусіднього лісу, звідки почнемо атаку на ворожу базу. По дорозі нам зустрічаються ще дві купки бомжів, яких ми долаємо майже без зупинки, і починаємо обстріл ворожої бази зі схилу. На самій базі є лише одна БМП і кілька крупнокаліберних кулеметів, розібравшись із якими, ми знову переходимо в режим тиру. На перший погляд здається, що ворогів внизу доволі мало, і союзні танки доволі швидко просто паркуються на базі з таким виглядом, ніби все вже позаду. Тим не менше, При спробі доєднатись до них, звідкись із-під землі по нам почали вести щільний вогонь, скосили половину мого загону і ледь не добили мене. З перебитими ногами, відстрілюючись по ворогах, яких я бачив, з горем навпіл я доповз до бази, і мої доходяги зачистили всіх на ній. Після цього з півночі на нас спробувала виїхати якась ворожа бронетехніка, але з цим прикрим самогубством союзні танки розібрались навіть без моєї допомоги. Ну що ж, місія завершена. Після того, як ми захопили базу, ворог вирішив атакувати її танками, а ми натомість вирішили дати бій на захоплених позиціях.
Це ж було вже.
Місія починається атакою піхоти, яку доволі просто відбити, якщо розсадити своїх доходяг за кулемети та танки. Після цього у нас є доволі велике вікно часу для того, щоб підготуватись до атаки ворожих танків. Я припаркував наші Т-72 та Т-55 вглиб бази, посадив танки по одному бійцю на місце стрільця, перетворивши їх на такі собі турелі. Решту мужичків я розставив біля мішків з піском, а сам взяв кілька зарядів пластиду і розставив на дорозі. Після цього я повернувся на базу, взяв в руки РПГ і сів у БМП, яку припаркував на схилі збоку, з видом на закладену вибухівку. Ідея полягала в тому, щоб максимально використати всю наявну вогневу міць і, скориставшись гарматою і птуром БМПшки, доки вороги будуть стріляти по моїх чудаках, швидко висадитись із неї, поки вона не вибухнула від першого ж пострілу. З першого разу щось пішло трошки не так, але вже з другої спроби я розрядив БМП, вчасно висадився і кілька разів промахнувся по останньому танку, який доволі впевнено добили мої мужички. Після цього ми чуємо в навушниках звуки гелікоптера і доволі швидко помічаємо в небі щось, що гра називає гелікоптером V-80, який підозріло схожий на К-52. Ошалілий Віктор Чучуть каже, що це кінець, і ми з пацанами тікаємо у далекі ліси подалі від страшних ударів гелікоптерів. На цьому завершується місія і на цьому ж завершується цей огляд. Оскільки Resistance є доповненням до оригінальної гри, кампанія тут не настільки велика, і вже в наступному відео я зможу показати фінал цієї історії. Ну а поки на цьому все. Дякую за перегляд. Тисніть вподобайки, оформлюйте підписки, залишайте коменти, киньте якихось грошей на збір «Повернись живим» для посилення ППО, щоб російські ракети не вибили енергоцентри у вашому районі, і ви мали електрику для того, щоб переглянути наступний відос. Побачимось!